Отже, на попередньому занятті ми розбирали саме поняття графіків. Давай трішки пригадаємо, що називають графіком.
Це графічне відображення на координатній площі з'єднаних точок, координати яких відповідають числовій залежності між двома величинами.
Правильно, числові залежності між двома величинами. Якщо говорити зовсім просто, то графіком називають рисунок, на якому з'єднані точки послідовно усі, а ці точки відображають, щось, якусь залежність. Наприклад, залежність температури від часу доби, або залежність тиску від температури, або залежність швидкості від часу, в принципі, будь-яку залежність. Тобто нам, в принципі, для побудови графіків потрібно як мінімум дві величини. При цьому одна величина зазвичай відображається на якійсь одній лінії, наприклад, на горизонтальній, тобто на вісі ОХ, інша величина відображається на іншій лінії, а так як у нас їх дві, одну ми зайняли горизонтальну, то вибір у нас невеликий, займаємо вертикальну лінію. Ось це і є графіком. Цікаво, якщо ми за допомогою наших вже готових даних можемо вказати точки і потім їх з'єднати, ці точки, то чи можемо ми встановити, за якою саме залежністю у нас ці точки побудовані? Виявляється, що можемо. І для цього існує таке поняття, як функція. Познайомимося із поняттям функції більш детальніше. І так, розглянемо з тобою залежність, наприклад, температури від тиску. Давай так і запишемо. Розглянемо залежність. Розглянемо залежність температури. Позначимо її як маленька літера Т з градусом. Від тиску. Ну, візьмемо якусь рідину, не знаю, довільну рідину. Воду, олію, масло якесь, неважливо. Від тиску тиск позначається як P маленьке. Побудуємо табличку. Значить, нехай у нас табличка складається по горизонтальній лінії з температури. Внизу наступний рядок у нас буде тиск P. До речі, температура у нас буде вимірюватися в градусах Цельсія. Градуси Цельсія. А тиск вимірюється, такі є спеціальні одиниці вимірювання, називаються паскалі.
І так, уявімо, що у нас є деякий резервуар. Нехай це буде там якийсь отакий резервуар. О, до речі, я його можу просто зробити ось таким. Нехай у нас є такий резервуар. Значить, цей резервуар у нас гріється. Зробимо внизу, ну, типу як вогонь. Гріється. Щось тут у нас така якась там запальничка чи що. Гріється резервуар. В цьому резервуарі є, ну, наприклад, вода. Є вода. І цей резервуар у нас закритий. Значить, вода здійснює тиск на цю посудину. Тиск. Тиск у нас буде нехай іншим кольором. Ну, а тиск, що це таке тиск? Це з якою силою у нас вода давить на посудину, на стінки посудини.
Витискай.
Що-що?
Витискай.
Да, типу того. Окей. Значить, припустимо, що коли ми почали нагрівати воду з цією посудиною, то ми замірюємо температуру цієї води, ну і нехай температура цієї води буде 2 градуси. 2 градуси. Є спеціальний прилад для вимірювання тиску. Замірюємо тиском. Нехай тут у нас буде, нарисуємо також типу градусника якогось. Так, він у нас нехай отакий ось буде. Цей градусник. Це у нас вимірює температуру. Інший прилад вимірює тиск. Це у нас тиск вимірює. Так от, значить, вимірюємо температуру 2 градуси Цельсія, замірюємо тиск, виявляється, прилад нам показує 4 паскаля. 4 паскаля. Далі ми починаємо температуру збільшувати. Піддаємо жарку сюди. Збільшуємо температуру. Збільшили температуру на 2 градуси. Було 2 градуси, збільшили на 2 градуси. Отримали, значить, 4 градуси Цельсія. Замірюємо температуру 4 градуси Цельсія. Дивимося, що нам показує наш прилад для вимірювання тиску, а він нам показує 8 паскаль. Значить, заміряли, поставили, все окей. Підвищуємо ще температуру. Далі дивимося, що там по температурі. Хай у нас температура збільшилася на 4 градуси, стало 8 градусів. Дивимося по приладу, що нам показує тиск, показує нам нехай 16 паскаль.
Робимо іще далі, підвищуємо температуру, і ще підвищили температуру, нехай на 4 градуси, стало 12 градусів, дивимося по тиску, стало 24 паскалі. Ну, на цьому нехай ми виміри завершили. Ми хотіли дізнатися залежність температури, залежність тиску від температури. Ну, от отримали отакі от дані. Позамірювали, отримали отаку от табличку, такі дані. Тепер ми хочемо за допомогою цих даних зробити графіку, зробити графічне відображення. Нам для графічного відображення потрібна координатна площина. Будуємо координатну площину. Значить, нехай по горизонтальній осі у нас буде температура йти. По вертикальній осі нехай у нас буде йти тиск. Значить, якщо у нас по горизонтальній йде температура, по вертикальній йде тиск, то для того, щоб це у нас була дійсно координатна площина, нам потрібно ще виставити одиницю вимірювання. Ну, тут у нас виходить, дивися, тут у нас максимально 12 замір. Ну, нехай 12 це у нас буде ось тут. Поділимо в половину, значить тут буде 6, значить іще в половину це у нас буде 3. Ну і типу ось цю трійку поділимо на три частини, щоб отримати одиничний відрізок. Тобто це у нас ось одиниця. Ну, давай тут так само зробимо. Тут у нас максимально 24, хай буде отут 24. Значить, робимо половину. Приблизно ось тут це у нас 12. І ще далі робимо половину, це у нас 6. І ще далі робимо половину, це у нас 3. Ну і ділимо на три частини. Значить, це у нас одиничний відрізок ось тут буде по вертикалі такий. Не однаковий. Ну, не однаковий, то не однаковий. Нічого страшного. Можна зробити однаковий, можна зробити неоднаковий. І так, нам потрібно за допомогою цих наших даних зробити точки. Пам'ятаєш, як попереднього разу ми робили точки?
Угу.
Значить, перша точка у нас буде мати координату по температурі 2, тобто по горизонтальній осі двійку, а по вертикальній осі буде мати четвірку. Отже, значить, перша точка, М1, нехай вона у нас буде мати координати 2, 4. Друга точка М2, які буде мати координати згідно з нашої таблички?
2,4.
Ні, перша це і є 2, 4, друга точка
4,8.
4, 8. Третя точка
Буде мати 12, 24.
8, 16.
А, що? Побачу.
А четверта точка 12, 24. 12, 24. Виставимо тепер ці точки на наш графік. Перша точка 2, 4 по вертикалі ось у нас двійка, по горизонталі у нас четвірка. Ну, четвірка це у нас виходить десь ось буде. Значить, перша точка ось. Друга точка у нас 4, 8. Ну, значить, четвірка у нас буде десь ось. А 8 це у нас буде де? 6, 7. Получається 8 десь ось тут. Значить, наступна точка виходить у нас ось тут. Далі у нас 8, 16. Значить, 6, 7, 8 приблизно тут. 16 це у нас буде 12, 13, десь приблизно ось тут 14. Ось так. Приблизно. Ну і далі у нас 12, 24. Остання точка 12, 24. Десь вона у нас буде ось тут, навіть трішки нижче. Тепер нам потрібно ці точки послідовно з'єднати. З'єднуємо послідовно ці точки. І коли ми з'єднаємо послідовно ці точки, у нас виходить з тобою ніщо інше, як ось така пряма. Якщо в попередніх випадках ми з'єднували точки, у нас виходила якась ламана, то в цьому випадку у нас вийшла пряма. Правильно?
Да.
Окей, хорошо. А вийшла у нас пряма, тому що, як виявиться зараз, ось ця пряма описує графік функції, який називається лінійна функція. Яка називається, точніше, лінійна функція. І зараз ми побачимо, чому вона так називається і чому у нас саме така пряма вийшла. Для цього проаналізуємо точки, які у нас вийшли.
Значить, виходить, що у нас ось ця четвірка, ну, наприклад, першу точку беремо, ось ця четвірка, це у нас вона відповідає за тиск, правильно?
Угу.
Давай проаналізуємо. Значить, цей тиск 4, 4, цей тиск відповідає температурі двійка, 2 градуси Цельсія, так? Давай подивимося, в скільки разів у нас відрізняється четвірка від двійки. Тобто, в якому випадку ми четвірку і двійку можемо прирівняти між собою?
Ну, вона ділиться на 2. І складає із двох двійок.
Із двох двійок, якщо ми двійку помножимо на 2, отримаємо 4, правильно?
Угу.
Тобто, виходить, що наш тиск P дорівнює 2 помножити на температуру. Правильно? 4 дорівнює 2 помножити на 2. Можливо, ситуація інша з іншою точкою. А ну-ка, давай, тут у нас 8 відповідає четвірки. Як можна вісімку отримати з четвірки?
8. Ну, там дві четвірки.
2 помножити на 4. Знову ж таки, 2 помножити на 4. Тут давай зробимо 4, 2 помножити на 2. Далі у нас тут 16 відповідає вісімки. Так само виходить. 16 дорівнює. Скільки помножити на 8?
Так, 16 на 8. Я не знаю, треба порахувати.
Ну, 16 дорівнює 2 помножити на 8. 24 відповідає 12. Значить, 24 це скільки помножити на 12?
Не знаю.
Ну, як не знаєш? Ну, двійка помножити на 12 дасть 24.
Зараз можете сказати, будь ласка.
І виходить, що у нас у всіх цих ситуаціях, бачиш, двійка зберігається.
Да.
У нас скрізь одне й те саме число двійка. А у нас з лівої сторони від знака рівності ось стоїть тиск, з правої сторони стоїть температура. А отже, звідси, з цих даних, ми можемо зробити висновок, що у нас наш тиск P буде дорівнювати 2 помножити на температуру. Тобто можна помітити, що наш тиск по всіх наших даних в два рази більший, ніж температура.
Да.
Таким чином ми встановлюємо так звану функціональну залежність між тиском та температурою, оскільки наш тиск в два рази більший, ніж температура. То ми можемо записати таку залежність формулою P дорівнює, тиск дорівнює 2 помножити на температуру.
Таким чином можна здогадатися, що далі, якщо б ми нагрівали ось тут, ну, збільшували температуру, то у нас би тиск так само б збільшувався в два рази. Підняли температуру до 15 градусів Цельсія, тиск у нас став 30 паскаль. Бо така у нас ось функціональна залежність. P дорівнює 2 помножити на T. А отже, виходить, що графік нашої цієї функції графічно, він відповідає алгебраїчному запису P дорівнює 2 помножити на T. А отже, цей графік ми можемо підписати P дорівнює 2 помножити на T. Якщо ми зробимо заміну наших позначень, позначимо нашу температуру як X, нехай температура буде відповідати X, ну, бо у нас же ж по вісі ОХ зазвичай відповідають, ну, відкладаються ікси.
Мгм.
А наш тиск позначимо як Y, то виходячи з нашої ось цієї функціональної залежності, у нас виходить, що Y дорівнює 2 помножити на X. І таким чином ми прийшли з тобою до запису y дорівнює 2 помножити на x, яким записуються лінійні функції. Конкретно наша функція виглядає ось так: y дорівнює 2 помножити на x. Це є ніщо інше, як приклад лінійної функції. Приклад лінійної функції. Дійсно, якщо ми в x тепер будемо підставляти будь-які інші значення, ну, наприклад, п'ятірку, якщо підставимо, то в нас вийде, якщо замість x ставимо п'ятірку 2 помножити на 5, y стане 10. Дійсно, тут п'ятірці буде відповідати ось тут значення в десятці. При цьому наша пряма лінія так і збережеться. Тобто виходить, що графіком ось такої нашої лінійної функції буде пряма лінія.
Мгм. Мгм.
І от виходячи з такого нашого дослідження, зробимо основні висновки. Запишемо висновки. Висновки. Перше. Отримана залежність. Отримана залежність. Отримана залежність y дорівнює 2х називається лінійна функція.
Друге. Графіком цієї залежності, графіком цієї ж залежності є пряма лінія. Ну, дійсно ж пряма лінія. Є пряма лінія. Графіком цієї залежності є пряма лінія. А отже, виходячи з першого і другого, можна стверджувати, що графіком лінійної функції є пряма лінія. Отже, графіком лінійної функції є пряма лінія. І так, оскільки ми маємо справу з новим визначенням, це визначення функції, то давай запишемо, а що в принципі функція означає? Тобто, як треба розуміти функцію? Оформимо це поняття у вигляді опори. І так, опора. Оскільки в нашому випадку ми отримали в ході нашого дослідження приклад лінійної функції, орієнтуючись на цю функцію, давай подивимося, яку саме має залежність наш тиск від температури. Наш тиск, як ми виявили, від температури має таку залежність, що при збільшенні температури або зменшенні температури у нас відповідно в два рази збільшується або зменшується тиск. Дійсно, була температура 2 і тиск цій температурі відповідав зі значенням 4. Збільшили температуру до 4 і тиск збільшився в 2 рази. Бо температура була 4, а тиск став 8 паскаль. В 2 рази відрізняється. В наступному значенні так само в 2 рази, в наступному значенні так само в 2 рази. Так от, ось ця залежність, в нашому випадку в 2 рази, це є деяке правило, яке ставить у відповідність значення y в залежності від значення x. Так от, виявляється, що функція, це будь-яка при цьому функція, це є правило. Тому давай так і почнемо формувати опору для функції. Функція. Це правило, яке ставить у залежність, Функція – це правило, яке ставить у залежність значення y від значень x. Значення y від значень x. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про x, y? Це відповідає якійсь конкретній задачі. В нашому випадку це конкретна задача залежності значення тиску від температури. Може бути задача залежності швидкості від пройденого шляху. Може бути залежність, в принципі, будь-якою. Залежність, ну, не знаю, там, комфорту життя від кількості отриманих коштів. І так далі. Таких залежностей в природі безліч. Ну, або, по крайній мірі, достатньо велика кількість. Так от, ми познайомилися з поняттям функції, і це поняття функції будемо використовувати для дослідження поки що тільки лінійної функції. Значить, виявляється, що функцій, ну, їхніх видів функцій є достатньо багато. Зараз ми стикнулися з прикладом лінійної функції. А є функції так звані квадратичні, є функції кубічні, степеневі, показникові, логарифмічні і так далі і тому подібне. Тобто різновидів функцій є достатньо багато. Ми будемо поки що працювати лише з лінійною функцією, оскільки вона є найпростішим видом функції. Ну, а що означає лінійна функція, який вона має загальний вигляд, як з нею працювати, ми вже розберемося на наступному занятті. Ну, а це заняття на цьому будемо завершувати.